Ми, царі зі сходу, з перської столиці, прибули вклонитись нашому владиці.
Нам на сході красна ясна зірка ся з'явилась, про народження Месії весь світ сповістила.
Тож ми дари усі зібрали, йдемо за звіздою, щоб вас возрадувати тою новиною.
Герс Мошку, де ти є? Же тебе біда поб'є. Він є
Мошко бреше трошки, хитрує, дурить, обкрадає. Грошенята завжди має, гривні, євро, навіть центи. Всім позичить під проценти. Як немає чим віддати, буде майно ваше мати. Ідіть до Мошка на пораду, всім свиню підсуне радо.
Ох, вітаю, ясне панство, які благородні панове, я щиро радий вас вітати. І прислужитись вам готовий, в дорогу можу щось продати.
Забирайся, Мошку, з хати, бо торгу не буде. Нині усі чесні люди хочуть святкувати.
Що? Жида з хати виганяти, мошка в плечі випихати, та найби вас чорт побрав.
А щоб до вас біда прийшла?
Найби циган коні ваші крав.
Хто мене тут поминає? Хто мене не забуває? Там, де бійки, сварки, крики, там мої грають музики. Там, де нишпорять шахраї, там товариші мої, а де всякі чарівниці, там мої рідні сестриці, бо я жвава і моторна. Тільки що я трошки чорна, тому й таке ім'я я маю, чертом мене називають.
А я ваша біда. Я вас всіх віддавна знаю.
Всіх вас
Я вас мучу, прогинаю, а відбираю ваші статки, не лишаю на вас і латки.
Всію вам у душі страх! Сила в мене є в руках!
Сила!
Добрий вечір, газдиноньку. Слава Богу, що покликали, бо мороз на дворі. Ой, як файно салом пахне у вашій коморі.
А я циганка щедра, умію робити, кую, дую та й краду. Умію ворожити, можу навіть хлопа вкрасти, ну в кого є файний, можу коника гнідого вивести зі стайні, ложку підгострити, голос підкувати, та як ти 10 косинь сала, на скрипочці заграю.
Добре панство, цигані і жиди, так треба робити. Я подбаю, щоб вам в світі було добре жити. Ану, цигане, заграй, хоч би на гармошці. А я жидівку та бідою погуляю трошки.
Мир вам, браття мої милі. Тут слабкі пекельні сили. Нічогося не лякайте, тільки віру в Бога майте. А хто Бога споминає, то там місця чорт не має.
Ану геть, шубавці із хати!
Йди геть від них, нечиста сило.
Ну, я ще вам, гайдамаки, свого докажу. Я про вас усіх Іроду розкажу.
Іроду!
Чого то шум?
Чого всім треба?
Що за крики тут у хаті? Я вас хочу запитати. І також скажіть мені, хто за люди ви такі? А то зараз всім від мене страшна кара буде.
Найясніший світлий царю, вони слугу твого вірного ображають, а тебе тут зневажають. Кажуть, що іншого царя мають.
Ти є цар, та тільки земний, а вродився цар таємний, що буде понад царями, над землею, небесами.
Що?
Мій царю, царю, вони тут повідають про такі вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті.
Який там цар? Що він плете?
Мій царю, кажуть, Марія сина породила, Месію начебто, царя усього світу.
Ха-ха-ха! Зуміли розсмішити?
Царю мій, прийшли зі сходу мудреці, котрим відомо, що родився новий цар на цій землі.
Хто? Що? Месія цар? Ти щось, певно, не дочув. Ану зараз же мерщій, поклич зі сходу мудреців.
Ми, царі зі сходу, у твій край приходим, щоб вклонитись тій дитині, що родилась у Вифлеємі.
Що ж, ідіть. Ідіть у Вифлеєм і царю вклоніться, а назад будете йти сюди, поверніться. Вкажете і мені путь, куди йти треба, бо вклонитися йому в мене теж потреба.
Відколи вчув я цю новину, не маю я тепер спочину. Воїни, візьміть свої мечі, всіх дволітніх постинайте. Кожен хлопчик до 2 літ хай загине. Так зробіть. І мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть!
Ох, хтось закликує за мною. Готова я усіх стинать косою.
Смерте люба, смерте мила, ти завжди мені служила. Всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів. А тепер скоси отого, що в вертепі народився, з пречистою воплотився. Гей, солдати мої вірні!
Ми тут, царю.
Ну що, всі діти вбиті?
Так, мій царю.
Не тішся, Іроде лукавий, ось тобі новина. Ми ж дітьми не вбили ви Божого сина.
Що? Бунт! Зрада! О смерте, смерте моя мила, ти всякий бунт ущент здушила. Прилий, махни косою раз і вдруге, нехай згинуть світу усі добрі люди.
Ха-ха, ні, синку, нам їх не здолати. Тож зупинись, ходи зі мною у темряви і вічності палати, бо мале дитя в яскині має владу у світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я маю вбити.
Пройшла я тисячі доріг, стоптала тисячі чобіт, аж поки долетіла я сюди. Ха-ха, ось тут же чую грішну душу. Тебе з собою в пекло взяти мушу.
О смерте, смерте моя мила, зостав мене, я жити хочу, усю тебе я озолочу.
Від мене не відкупишся ти злотом, вражий сину. Пішли зі мною в домовину.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю. Ходім зі мною в пекло, там нам з тобою буде тепло.
Прощавайте, мир в тій хаті, будьте радісні, багаті, майте волю добру, гожу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, край нарід вам піднесе.
А на тому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син
Ми на тому, добрі люди, коляду звершаєм. Щастя, долі цьому дому щиро вам бажаєм.
Христос се рождає!